Забіє далі. Трошки ниже, щоб не так дерло. Нехай деревіше, там буде краще.
Трошки рвемо. Так, підрубуй, тут копати і підрубати. Давай жарало, давай жарало, давай.
Важко достається.
Зараз подрубувати. Порвемо.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні Коля з батьком зранку на нашій ділянці дістають коріння. Ну, цей корінь самий такий крепший, трошки підрубують.
Так, всім доброго ранку. Ми вже працюємо. Тут повитягували оці балки, що були на цій старій пилорамі. Ну, тут вона була така дерев'яна, то вже їх ні, ні, ні на що не буду використовувати. Вони такі смолові, там у, у ті новіші, то там дубові, то їх заберу на стовпчики. Ну, а ці на, на дрова підуть. Тут і, і дзвашки то хватає, цеп гарчі та й годі. Як не дивися, як не крути, все одно, ну, все одно дзваха захватиш.
Отакий тут Армагеддон робимо. Ну, ці повитягували. В принципі, ще нормально. Цей, цей останній трошки такий проблемний був корінь. А ці пообрізаємо, а коріння у середину, бо я тут буду засипати біля метра, то якраз нормально буде. Це такий у нас фронт роботи. Зараз підемо, покажу. Ну, сьогодні будемо городити тут це все діло. Зараз трохи зранку, поки із цим розберемось, бо то, що батько раніше приїхав, я трохи пізніше. Вони старші, їх сон менший, то аби було бажання, хай працюють. Отут, бачите, у нас теж такий, такий виходить, не дуже воно упорядковане, треба буде все прибирати його. Отаке гілля. І це із того стовпчика на те приміщення. Отут будемо сьогодні закопувати ці стовпи, загорожувати. Ну а там з тої сторони, зараз там батько дергає. Підемо глянемо, поможемо. Енерджайзер. Не можна справитися.
Сюди йде. Пізніше западу треба. Перечепи віше, я переїду сюди.
Отсюда, пра.
Віше закопи.
Ну це вже останній корінь. А ні, ще один є. Ще й того попробуємо. Так, дуже, дуже на силу не рвемо його. Оті попередні взагалі легко повиходили, цей трохи, що такий більший був, то трохи важче. А так думали, глянемо, якщо, якщо ні, то хай би були, позрізав би вже, та й все. Але хочеться, щоб такий, ну, якийсь невеличкий був порядок.
Там перечепиться ланцюга вище.
Угу. Туди за, це зачеплю.
Що що?
Дайте взад ще трохи, зачеплюся. Оп. Так, ладно, даємо накиди. Ей, ні.
Не?
То давайте, мабуть, його оставимо.
Сюди попробую. Я переїду, за сюди зацепить, сюди попробую, в яму вернути його.
Маліна чіпляється. Зараз ще за цю глянемо, що вийде.
Треба лінійку, я тут я ось. Ніхто не йшло.
Стоп. Ні, чуєте? Не будемо чіпати.
Треба побудувати. Хай стоїть, може трохи.
Хай остається, все одно без засипатися, правда?
Да ні, я, воно сиплеться. Зараз подрубаємо, то воно пойде. Умный гору не пойдет, умный гору обойдет.
Нам ще голубці гарячі. Самі більші голубці, які.
Ну, от уже сіткою загородили цю сторону ззаді від річки. Отак вона виглядає. Ну, поки ще не погнуто, то, то нічого, гарно. Більш-менш. Тоді писали, щоб, щоб отак прути ще кинуть для того, ну, щоб була б трохи жорсткіша вона. Сітка метр п'ятдесят висота. То я не думаю, що це не козулі, що перестрибнуть. Так, має бути нормально. Ну, от тут трохи оставили того, що ну, треба здовбувати. Тут старий фундамент такий ще є, щоб вона більш-менш так рівніше йшла б уже.
Отакі справи. Ну нічого, так помаленьку рухаємось. Зараз цих пару днів так тут по, ну, поприбираємо, все поробимо, а тоді вже така пойде більша, більша масовість роботи. Зараз це б дзвахів хватив, а тепер зараз дуба різати глянемо. Можливо, треба буде поїхати купити. Ото, що, ну, він і сухий, і важко ріжеться, та ще тупий цеп, то, мабуть, так собі буде картинка. Бачите, всі коротші, то, то буде по одному стовпчику, а там де довше, то можливо і по два. Ну і ще думав, хто знає, можливо, кришу треба переробити в такої формі, як мене вдома. Ну, де з одної сторони шифер стоїть. Але бачу, що зараз, ну, зараз треба першим ділом таке, що саме нагальне зробити. Зробимо, щоб швидше їх переселити, а тоді вже глянемо, можливо, на осінь зробимо. Ну, так було б добре. Було б і місце для тюків. І все. Просто коли криша так зроблю, перероблюється отак, і такої форми, і тут ця буквою Г йде, то набагато, ну, збільшується такий об'єм, де можна щось зберігати, і сіно, і солому, і все. Ну нічого ж, дуб теж ріжеться нормально.
Добрий день, люди добрі. О, хоч поздороваюсь з вами, то нема часу за цією роботою. Хай ще будуть кажуть, що трактор ДВшка недобрий. Бачите, як працює. Все повикорчовує, все повитягує, ломать не строїть. Це сьогодні працював і згадав я вірша шкільної програми.
А хто, чи, чи, чи Тичина, чи Сосюра, може хто пам'ятає, напишіть. Написав: у щастя людського є рівних два крила. Троянди і виноград, красиве і корисне. Отак і ми сьогодні робимо корисне і красиве. Окультуруємо. Було тут скільки по Україні такого є занедбаних приміщень, старих ферм, господарських будівель. А так, дасть Бог, доведемо його до ладу і, ну, і буде якийсь з нього толк, звісно. От така, що тут, місцина гарна, от, от нравиться мені, що річечка тут, зовсім ряд, поряд річка, і буде де теляткам, бичечкам ходить. Колись давно у нас був в селі такий, ну не так давно, покійний Степан Прокопович, нас ще всі односельчани його пам'ятають. І пізньою осінь ми з ним пасли корови. Він свою череду пас, я свою. І зійшлися, по чарочці випили. А він такий був, Степан Прокопович, романтик в душі. Він каже: ото, Васик, дивись, оце вже на старість, да, за молоду хотілося б десь щось там до людей, то, а зараз на старість, оце б тут я біля річечки поставив би хату, ввечері сів з парасочкою над річкою, е, солов'ї співають, романтика, він такий був романтичний в душі. То так і ми вже на старість, якби ото тут якби хату зробити, да з бабою Надією сюди вибратися, де й будемо фермерувати. От і це ж ви бачите, це ферма по виш, як вам, народжується, навіть не ферма, як, ще не знаємо, як назвати, я кажу, кажіть фазенда. От, народжується на ваших очах. Дійсно все з мозолів, за зароблені гроші. Що там появились гроші, купили стовпчики, появились, купили сітку, загорожують, ну і дасть Бог буде толк. От. Ну все, люди, будемо працювати тоді, до побачення.
Стой, стоп, стоп!
Назад. Що? Наступи. А, тут зараз буде как? А? Зажало, треба розкопати чуть-чуть, Коля. А є пасенка того скинуть. Треба того пасенка скинути вниз, і воно тоді буде падати. Пасенка.
Заводь, я... Все добре буде зараз.
Ні, воно взяло на злом, Коля, його.
Ні, все добре, все тобі є. А тут пасу зуб все вперся.
А. Аж дай, не откочу його трохи. Ну дивись, пробуй тут подержуй.
Що там, дві ж маліна?
Дві ж кажеш.
Стоп, стоп. Ну так, ми будемо продовжувати, Леся вже поїде додому. Там ще на кухні щось запланувала. У нас сьогодні так трохи більш-менш продуктивний день виходить. Ну, повтягуємо, можливо, штук декілька закопаємо. І вже буде хоч щось. Отакий, поки що такий балаган робиться.
Сьогодні я хочу приготувати торт медовик. Беру мед, вершкове масло і в каструлю додаю дві чайні ложки соди. І зараз його поставлю на газ, не залишаючи, гарно так перемішувати, щоб не пригоріло. І зараз масло розчиниться. І так буду перемішувати до такого не дуже темного кольору. Каструля гаряча, він зараз ще трошки потемніє. І буде само добре. Для тіста беру чотири яйця, п'ять ложок столових цукру. І зараз все разом зб'ю міксером.
Яйця з цукром збила, зараз добавлю мед і поступово буду додавати муку, щоб таке було тісто не дуже і рідке, ну і також не забите мукою, щоб не були такі коржі грубі. Випікати я буду сьогодні круглий торт, то беру таку форму без дна і заливаю два черпаки сюди тіста, і потім піднімаю, трошки воно так порозтікається, ну я його потім обрізую, коли спечу, і з обрізків буде посипка. Ну, коли готую квадратний, то заливаю на, на цілу форму, потім розрізаю. Вже духовка включена у мене. Тісто вже я замісила отакої густини. І зараз заливаю у форму. Випікається воно швидко, біля семи хвилин. З такої порції у мене виходить чотири коржі, вже я їх обрізала, порівняла мискою. І отакі вони виходять. Раніше я замішувала тісто, так розкатувала. Ну, а таким способом скоріше. І також виходить смачний торт, такі коржі м'ягенькі. А обрізки складаю в такий блендер. Ну, коли вже всі мене допечуться, ще останній лежить, то потім я його переб'ю, і це буде зверху посипка така. Коли хлопці вдома, то вони люблять, то тут мене мало залишається, щоб перебити. Ну, зараз вони на вулиці гуляють, то буде більш посипки. Покришила. І зараз я приготую крем. Беру отакий сир маскарпоне, тут чотириста грамів. І також вершки двадцятивідсоткові. Коли беру тридцять шість, то він такий більш до масляного, такий виходить жирний крем. Ну, і з двадцятивідсотковими вершками більш мені подобається. В першу чергу збиваю сир, щоб був такий м'який. О, не включила.
Коли половину додала вершків, дві столові ложки цукрової пудри. Коржі вони солодкі, там є мед і також я цукор додала. Торт виходить високий, тут у мене три коржа змазаних, а четвертий останній трошки ще теплий. Ну, ще хвилин п'ятнадцять постоїть, то я також його змажу. Зверху я нічим не пропитую, він і так такий м'який і кремом пропитається. І вже в кінці посиплю отакою крошкою, вже перебила. І вже завтра будемо пробувати. Постоїть якраз ніч, зараз вже у нас після обіду, вже ближче до вечора, то за ніч постоїть, завтра вже будемо їсти. І отак виглядає торт вже на слідуючий день. Пропитався гарно, такий він м'який. Ну, в нашій сім'ї діти його саме більше люблять, ми також. Зараз Коля їде до батьків, завезе гранулу бичкам маленьким, ну і заодно на пробу торта. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтеся на канал. Всім до побачення!